Ми жили в селищі Степногірськ. Воно практично від початку війни знаходиться в зоні бойових дій. Щоденні обстріли, вибухи без кінця. Люди тікали від війни і сказали, що ми можемо тут поселитися. І ось ми живемо в цій квартирі вже більше року. Спершу було складно навчатися онлайн. Троє діток вчилися просто з одного телефона. Ну, це боляче дивитися.
Next one. Гаразд. Рухаємося далі. Тобто will go – це майбутній час. Далі, чому нам не підходить
Дуже б хотілося, щоб діти гарну освіту отримали і змогли влаштуватися в житті.
Я хочу працювати з дітьми, напевно, вчителем буду. Або вчителем малювання, або початкових класів.